Начинаем с сенсации. Зеленский проинформировал Трампа о планах ВСУ начать новое наступление в самое ближайшее время.
Ты ж хотел? Ну вперед!
Объявил о возможности вернуть территории и контратаковать.
Кубань еще и пол Воронежской области. Ну, конечно, конечно.
Там заяц появится, я его увижу, а не то, что человек. Вот как двигаться, вот этот, пройти вот этот маршрут?
Надо будет что-то решать. Например, проводить наконец-то хоть какую-то мобилизацию.
Несколько раз уже, как говорится, прилезал сюда, получал по щам и откатывался назад.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. І сьогодні, повірте, вам буде навіть, можливо, трошечки шкода наших ворогів, але тільки через те, що вони абсолютно нікчемні. Про що йде мова, я розкажу вам вже за мить, а ви тим часом не забувайте, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене.
Мы начинаем с сенсации. Зеленский проинформировал Трампа о планах ВСУ начать новое наступление в самое ближайшее время. Wall Street Journal со ссылкой на источники сообщает, что Зеленский запросил у Вашингтона впервые не оружие, а разведданные. Официальная реакция Трампа не приводится, но стало, пожалуй, известно, с чем связана смена риторики. Итак, Киев объявил о возможности вернуть территории и контратаковать.
Ты ж хотел? Ну вперед!
Там было написано в том сообщении в социальных сетях, сможет вернуть не только Украину в границах, но и еще что-то большее.
Кубань еще и пол Воронежской области. Ну, конечно, конечно, он же раньше так и говорил. Вперед, <laughs> что там, какие проблемы-то? И вот теперь у него вопрос, ну тебе же все разрешили. Говорит, ну только погоди, я тут при чем? Я тебе предлагал, вот ты ж не хочешь. Ну хорошо, ты хочешь, чтобы я там сказал, что Россия плохая? Я выйду скажу, прям Россия вообще картонный тигр, ничего сделать не может там. И вообще там за 3 дня можно было вообще Украину стереть с лица земли, а они не могут. Ну, вообще, тут надо, конечно, ему ответить. Тут немножко ответить надо, что все-таки есть страна, которой понадобилось 4 президента, триллион долларов, 20 лет, тысячи погибших, чтобы сменить в Афганистане талибов на талибов. Ну так, на всякий случай. Тут это, как ответ
А теперь обратиться к талибам, чтобы талибы их пустили назад.
Абсолютно точно.
Талибы уже отказались.
Ну, как бы, это же вишенка на торте.
Ну, то есть мы картонные тигры, а там все вот так.
Наче підливаючи масло в вогонь, про поразки російської армії говорить і Рогозін. Той, що мав би у Роскосмосі свого часу відповідати за нанотехнології, за розробки, за технічний прорив, але це не те саме, що пилити гроші, тож він гроші розпилив, нічого не створив і свого часу втік на СВО. Ну а зараз він фактично своїми зізнаннями ледь не тягне на статтю щодо дискредитації російської армії.
И вот если двигаться такими традиционными способами, как мы сейчас двигаемся, да, то есть в основном вся война идет в тактическом звене. Это что такое штурмовая группа? Это 3-4 человека, там, 5 человек, да.
Смертники.
Значит, мужики где-то, ну, наверное, возраста примерно близкого к нам, да.
Угу.
Вот, потому что молодежь-то она у нас айтишники, там они там у нас где-то защищены там всеми и так далее, да, пирогами. Вот. И вот эти вот мужики по степи, которая вся заминирована, да, где дроны с разных сторон жужжат, увешанные броней, там, увешанные, значит, этим, то и у него автомат должен быть, и боекомплект должен быть у него под этот автомат, и одновременно гладкоствол, чтобы отстреливаться от дронов, и еще и РЭБ, и вот это все. Встать с этим невозможно со стула, не то, что идти куда-то наступать. Это очень сложно. А если техника появляется, любая военная в зоне там, 20 километров ближе к линии боевого соприкосновения, она будет сожжена. И нами у них, и у них у нас.
Бо Рогозін каже про якийсь глухий кут. Каже, що дві армії, при тому одна, тобто українська, в рази менша, як і країна в цілому, але тим не менше всі вперлися один в один. Кілзона 20 кілометрів, кілзона 20 кілометрів. І це означає, що жодна зі сторін не може йти вперед. Як це так? Це що ж виходить, що друга армія світу не може перемогти Україну?
Вот он тупик-то в чем? Значит, в чем проблема позиционной войны? То есть силы примерно равны, да, по оснащенности, по подготовленности, извините, даже по мотивации. Потому что там накачан, там тоже ведь, слушайте, там русские люди, понимаете?
Нет, там накачано, конечно. Нет, там говорят только на русском.
Да, мы их там гранатами закидываем, они кричат, там русские не сдаются, понимаете? То есть, грубо говоря, если вот Херсонский, например, там фронт, там Днепр, <clears throat> он там к берегу не подойти. Они подходят к берегу, мы их убиваем. Мы подходим к берегу, они нас убивают. К берегу, не то, что на воду там сойти. За острова идет очень сильно кровопролитная борьба. Вот за эти Херсонские острова. И вот каждый день, я вот сейчас вот приехал к вам, да, я сегодня с утра опять был там у себя на пункте управления. Вот у меня там плазмы висят, эти, значит, экраны. И я вижу, значит, картинку с наших дронов.
Вот он, выжженный, как гнилой зуб Степногорск. Вокруг просто поля голые, лесополос уже нет. Там заяц появится, я его увижу, а не то, что человек. Вот как двигаться, вот этот, пройти вот этот маршрут, на чем? А техника, она будет подорвана, потому что все дороги заминированы. И нами, и ими, дистанционно, и не только дистанционно.
До речі, а чи знаєте ви, що нездатність окупувати і взяти Україну і перемогти її зовсім не означає, що не треба погрожувати Європі і говорити про те, що вони підуть окуповувати саме і європейський континент у тому числі. Щоправда, сама риторика і державна політика говорить про те, що це Європа наривається, це Європа провокує і, звісно, Європа перша нападає на Російську Федерацію. Як вони кажуть, от чому Європа підводить себе до війни?
Почему постоянно Европа подводит себя вот к этой черте войны? Они что, самоубийцы? Они что, не понимают, что, ну, один залп нашего ракетоносца, и это Европа, только название одно останется, и то неизвестно, да.
Может, и не понимают, Рафаэль Никитич.
Вопрос стоит в том, что дело в том, что вот эта игра на грани, это и атрибут выживания вот этих всех структур, которые абсолютно нелегитимны.
Ну, тобто це історія про дівчину в короткій спідниці, яка когось провокує. Так само росіяни говорили і про Україну, що ми спровокували напад на себе. Пропагандисти кажуть, невже Європа не розуміє, що один залп їхнього ракетоносія і Європи немає. Ну, давайте так. На правах країни, яка пережила тисячі ракет, все ж таки ні. Маю сказати, буде боляче, будуть серйозні наслідки, але Європа встоїть. Найголовніше – це розібратися, а навіщо це робить Російська Федерація. Звісно, треба переконати Європу, що не треба допомагати Україні. Передавати ракети, снаряди, боєприпаси, передавати системи протиповітряної оборони краще захистить себе. Але так же сталося, що тільки у України є боєздатна армія. І якщо не допомагати нам, це означає пустити до себе ворога.
Только апеллируя каждый раз к российской угрозе, только апеллируя каждый раз к якобы агрессивным нашим. Ну, посмотрите, они накрыты, но это же идиотизм. Россия хочет напасть на нас. Ну, Англия говорит, на нас, Франция говорит, мы хотим напасть, так сказать. Ребят, мы последний раз в Париже были, когда вас освобождали от вашего же тирана. А что?
Мерца, если послушать, Рафаэль Никитич, мы уже напали.
Да. Да, мы уже вообще, так сказать, это говорит подонок, простите, иначе я не могу назвать, который несколько раз уже, как говорится, прилезал сюда, получал по щам и откатывался назад со всеми своими дальними и близкими родственниками. Три раза мы заходили в Берлин, очищали эту, как говорится, от скверны их. Когда, ну, это даже уже говорить-то, я не знаю, как после этого наши цари женились на этих принцессах, я не знаю, в качестве чего.
Ну, а якщо цього було мало, то на арену виходять воєнні експерти, яких заслужили, щоправда, самі росіяни.
Зрадниця Монтян, яка давним-давно, <laughs> здебільшого, роздає наганяй російському генералітету і Путіну, стверджує, що дуже сильно впали темпи наступу. Це правда. Літня кампанія «Наступ на Сумщину» абсолютно провалений. Це вже не наші слова, а слова західних експертів. Монтян тільки припускає, що, скоріш за все, можливо, навіть вже кинули останні резерви. Тут я би з нею все ж таки посперечалася, особливо на тлі того, що ми бачили, що відбувалося в рамках навчань «Захід-2025». Все ж таки гарматне м'ясо у Путіна ще є. Але у той же час на фронті є суцільна нестача. Путін сам розтягнув цей фронт вздовж і впоперек. Просуватися далі через кіл-зони, через застосування безпілотників вже неможливо. І скільки б ти не кинув людей, їх завжди буде мало. В опорниках, як каже Монтян, сидить приблизно ніхто. Ну і якщо осіння кампанія не дасть результату, рішення одне – це нова мобілізація. Тут, правда, нова мобілізація в 26-му році стає максимально реалістичною. А ще тому, що у Путіна закінчуються не тільки люди, а ще й гроші. Платити по контрактам більше нічим, тому набирати будуть безкоштовних росіян.
Очень сильно упали темпы наступления. Возможно, кинули последние резервы. Возможно, еще что-то. Но вот много где уже пишут, что если вот в эту вот всю весенне-осеннюю кампанию не будет глобального прорыва, то надо будет что-то решать. Например, проводить наконец-то хоть какую-то мобилизацию. Ну вот почитай Романова, который вот сейчас тусит на фронтах, он как бы четко рассказывает, что там происходит.
Какие основные мысли?
Ну, основные мысли очень простые. Много чего не хватает, людей не хватает. В опорниках сидит примерно никто, даже уже занятых. И укропы это знают.
І якщо російська пропаганда більше не справляється, якщо отрута їхнього ІПСО, дезінформації більше не працює, то випускайте Кракена, тобто воєнного злочинця Путіна. Він зібрався на оперативну нараду в Радбезі Росії. Притому покликали всіх, от просто всіх, от просто топ-чиновники, які тільки можна зустріти, згадати, всі там були. Бивші, колишні, теперішні, майбутні, всі зібралися довкола Путіна. Представництво було настільки серйозним, що в якусь мить росіяни подумали, що він точно або буде оголошувати комусь якусь нову війну, або буде оголошувати мобілізацію.
Ситуацию в сфере стратегической стабильности. Она, к сожалению, продолжает деградировать, что вызвано совокупным воздействием целого ряда факторов, причем негативного характера, провоцирующих обострение имеющихся и появление новых рисков стратегического порядка. В результате ранее предпринятых странами Запада Достаточно разрушительных шагов был существенно подорван фундамент конструктивных отношений и практического взаимодействия между государствами, обладающими ядерным оружием. Оказались расшатанными основы для ведения диалога в соответствующих двусторонних и многосторонних форматах. Шаг за шагом была практически полностью демонтирована система советско-американских и российско-американских соглашений по контролю над ракетно-ядерными и стратегическими оборонительными вооружениями.
Але все вийшло набагато банальніше. Росія каже, пиня здатна відповісти на будь-які загрози. Що? Які загрози? Хто що робить? Європейці кажуть, що навіть дрони ваші збивати не будуть. Господи Боже мій, які загрози? Але пиня продовжує. Буде відповідати не на словах, а на ділі. Мовляв, Росія багато разів казала Європі, що ситуація деградує дуже швидко. І казали, як же її можна вирішити. Але ініціативи ніхто не підтримав. Правильно? Нагадую, хто забув, віддайте нам Україну. Зробіть так, щоб навколишні країни довкола Російської Федерації, це Польща, країна Балтії, це, звісно, Фінляндія, це Данія, щоб вони перестали бути членами НАТО. НАТО має відвалити від Росії. Ну, а якщо європейські країни продовжать захищатися, то тут Путін знову погрожує ядеркою.
Подчеркивали крайнюю опасность дальнейшей деградации ситуации, но и неоднократно выдвигали конкретные идеи по ее совместному выправлению. Однако наши предостережения и инициативы не получили внятного отклика. Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Пример тому наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности. Это был вынужденный шаг, продиктованный необходимостью адекватно реагировать на программы по размещению в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе аналогичных вооружений американского и иного западного производства.
Слухайте, я якось одразу недооцінила інтерв'ю Пугачової. Я, як український журналіст, для себе нічого не побачила і не підкреслила того, щоб нам допомогло, нашому супротиву, тому, щоб бити Росію чи якось достукатися до росіян. Але я побачила велику кількість критики тут із України з приводу того, що, в принципі, українці дивилися це інтерв'ю.
Але Пугачову однаково б'ють по два боки від кордону. І це неправильно. Якщо б'ють її росіяни, все ж таки маємо сказати кілька добрих слів. Соловйов, як каже він, нарешті послухав інтерв'ю з Пугачовою. Звісно, він її виставляє дурепою, бо творчі люди, хіба вони можуть бути мислителями, хіба вони можуть в чомусь розбиратися, в політиці, геополітиці і війні. Особливо, коли до артистів ти причисляєш Зеленського. Відповідно, одразу на старті ні, ні, ні. Але все одно, попри недоліки Пугачової, які, звісно, побачив Соловйов, вони всі чомусь хочуть її притягнути до Росії і повісити, спитати з неї. Хай вона виправдовується, та як вона посміла говорити про чеченську війну і не тільки. Здається, що Пугачова або навмисно, або не дуже наступила на дуже-дуже болючу мозоль. Здавалося, що це було 100 років тому, ну коли та чеченська перша і друга війни. Але пропаганда ніколи просто так ні на що не реагує. Можливо, Пугачова і справді дала певний сигнал, який считали ті, хто мали. Якийсь сигнал і росіянам у тому числі. І тепер пропаганда не знає, як все це погасити.
Я тут послушал гражданку Пугачеву. Ну, многое, конечно, можно списать. Люди творческие отнюдь не являются большими мыслителями, как правило. Нет-нет, опять же, как правило. Режиссеры, люди, Режиссеры люди технологические.
Другое дело.
Не-не, мы такие же.
Минуточку, минуточку, минуточку. Мой любимый режиссер, большой мыслитель Карен Георгиевич Шахназаров когда-то мне говорил, что вообще-то актеры люди не очень умные. От них этого ждать не требуется. В частности, когда мы описывали Зеленского. Вот здесь можно сказать то, что... Но почему человек, который хорошо поет, вдруг решает, что у него есть возможность судить обо всем? И когда она начинает обелять террориста, виновного в гибели сотен тысяч людей, принесший смерть на российскую землю, напомню, что это де-факто была гражданская война, первая чеченская. И когда вдруг вот так вот походе человек берет и его обеляет, на самом деле это уже уголовка. Это реально уже уголовное преступление.
І в Росії нарешті почали боротися за важливе. Чи проти важливого, чи просто займатися важливим. Одним словом, в Росії почали боротися із ожирінням. А ви що подумали? Із вбивством, із смертністю? Та не смішіть мене. Вводять податок на калорійні продукти. Господи, я була би там багатієм, не дай Боже, якби довелось там жити, тому що я не люблю жирні продукти. Але мета в Росії – це відчути людей, відучити людей від чіпсів.
Кока-коли та інших шкідливих продуктів. Цікаво, а чи знають ті, хто пропонують які дивовижні ідеї, що, як правило, жирні продукти, вони найдешевші? Дуже часто люди, які набирають вагу, вони набирають її не від того, що вони багато, смачно і красиво їдять. Ні. Як правило, це якраз найпростіша їжа, якою вони і рятуються. Але вартість продуктів, отаких некорисних, калорійних, в Росії збираються підняти, щоб зробити їх менш доступними для росіян. Адже за даними відкритими чи закритими, 40 мільйонів путіноїдів страждають від ожиріння. <laughs> Нічого собі. Здається, що процес затягування пасків, який так люблять у Росії, починається і проти товстих.
В России могут всерьез взяться за проблему ожирения. Людей хотят отучить от чипсов, колы и другой вредной еды ударом по кошельку. Всероссийский союз пациентов предложил ввести повышенный налог на подобные продукты, что, конечно же, скажется на их стоимости. По официальным данным, в стране сейчас страдают ожирением около 40 миллионов человек, и проблема все чаще появляется у молодого поколения. Поэтому культуру правильного питания предлагают прививать, начиная с раннего возраста, пересмотрев нынешнюю систему в детских садах и школах.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас, звісно, підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. І, звісно, коментуйте, коментуйте почуте і побачене. А ще пам'ятайте, що тільки незалежна журналістика дає повний спектр інформації. Тож ви можете легко підтримати всю роботу YouTube каналу Курбанова Live за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!